Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці. З вами я, Anna Hromova. Сьогодні до вашої уваги я представляю новий візерунок. Цей візерунок, можна сказати, універсальний. Він підійде як для в'язання плечових виробів, так і для в'язання аксесуарів. Я таким візерунком в'язала чоловічі шкарпетки. Фотографію я додам на екрані. Так цей візерунок виглядає з лицьової сторони. Він рельєфний, гарно буде виглядати у плечових виробах, і так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Цей візерунок я в'язала в рамках спільного проєкту «Візерунки ю ей», який організувала Тамара Новікова. Група «Візерунки ю ей» знаходиться в телеграм-каналі. Проходьте в цю групу, приєднуйтесь, додавайте свої майстер-класи, свої відео. Ми будемо раді кожній майстрині. Ну а зараз коротенько розповім про цей візерунок. Зразок цього візерунка я в'язала із пряжі Yarn Art Merino Deluxe п'ятдесят. По складу тут іде п'ятдесят відсотків вовни і п'ятдесят відсотків акрилу. І на сто грам двісті вісімдесят метрів. І колір, кого зацікавить, це колір номер тридцять три. Цю пряжу мені подарувала Ларисочка Богомаз з каналу Різнокольорова мозаїка. Ларисочка, дякую за цю пряжу, вона мені дуже сподобалась. Дійсно, виходять дуже гарні візерунки. І зразок я в'язала спицями. Це самі звичайні спиці фірми Knit Pro Zing, товщина спиць два з половиною міліметра. Зразок я зв'язала із трьох рапортів, ось один рапорт, другий і третій рапорт. І у висоту також пров'язала три рапорта. Один рапорт, другий і третій рапорт. Як я вже сказала, візерунок не складний, справиться навіть починаюча в'язальниця. Рапорт візерунка становить десять петель плюс дві кромкові петлі.
У відео я додам схему при в'язанні поворотними рядами, якщо хто бажає в'язати плечові вироби поворотними рядами, так у відео я також представлю схему при в'язанні по колу, якщо хто любить в'язати плечові, плечові вироби без шва. Ну і також, може, хто захоче зв'язати шкарпетки цим візерунком. Що стосується схеми, на схемі білим кольором я виділила рапорт візерунка, плюс дві кромкові петлі, позначені фіолетовим кольором. Петлі, які переплітаються з нахилом вліво, я позначила жовтим кольором, і петлі, які переплітаються з нахилом вправо, я позначила синім кольором. Також ці схеми я додам у розділ «Спільнота». Ну, і якщо вам сподобався цей візерунок, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Я буду пров'язувати з вами два рапорта, тому на спиці самим звичайним способом я набираю двадцять дві петлі. В ці двадцять дві петлі входить два рапорта по десять петель і плюс дві кромкові петлі. Я набрала на спиці петлі на два рапорта. Один рапорт відокремила від іншого маркером, і тепер ми в'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, і всі петлі підготовчого ряду пров'язуємо лицьовими петлями. Так, лицьовими петлями в'яжемо до кінця ряду. Дов'язуємо до кінця ряду, і в кінці ряду кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі підготовчого ряду. В'язання повернули на лицьову сторону і починаємо в'язати перший ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, і тепер нам потрібно поміняти місцями дві петлі. Як я це буду робити? Петлі я буду перехрещувати за допомогою маркера. Першу петлю я знімаю на маркер і залишаю перед роботою. Слідуючу петлю пров'язую виворітною. З маркера повертаю петлю на ліву спицю і пров'язую лицьовою петлею. Ми поміняли з вами дві петлі, тепер в'яжемо дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних. І тепер нам знову треба поміняти місцями дві петлі з нахилом вправо. Я знімаю першу петлю на маркер, залишаю за роботою, пров'язую другу петлю лицьовою, з маркера повертаю петлю на ліву спицю і пров'язую виворітною петлею. Маркер, який відділяє у нас рапорт, я переносю на праву спицю і продовжуємо в'язати слідуючий рапорт. Можна ще міняти петлі без маркера. Першу петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, слідуючу петлю пров'язую виворітною, і тепер ці дві петлі міняю місцями. Слідуючу петлю пров'язую лицьовою. Ми поміняли з вами дві петлі. Тепер в'яжемо дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних. Тепер нам потрібно поміняти дві петлі місцями, щоб друга петля була з нахилом вправо. Як я це роблю? Я праву спицю заводю в другу петлю, потім в першу, трошки їх відтягую і тепер міняю місцями. Спочатку ліву спицю заводю в першу петлю і тепер другу петлю вдягаю на ліву спицю. І пров'язую спочатку лицьову петлю, а слідуючу петлю пров'язую виворітною. І кромкову петлю в кінці ряду по лицьовій стороні я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами перший ряд, і як ви бачите, що можна міняти петлі місцями як за допомогою маркера, так і за допомогою спиці. В'язання повертаємо на виворітну сторону і починаємо в'язати другий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, лицьова петля, виворітна петля, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, виворітна петля і лицьова петля. Ми пров'язали один рапорт, тепер маркер переносимо і в'яжемо слідуючий рапорт. Лицьова петля, виворітна, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, Дві петлі лицьових, виворітна петля і лицьова петля. В кінці ряду по виворітній стороні кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі другого ряду. В'яжемо третій ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, виворітна петля. Тепер міняємо місцями дві петлі. Першу петлю я знімаю, слідуючу пров'язую виворітною і тепер міняю ці дві петлі місцями. Поміняла місцями і тепер першу петлю пров'язую лицьовою. Виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна, дві петлі міняємо місцями, щоб друга петля була з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в дві петлі, трошки їх відтягую. Тепер ліву спицю заводю в першу петлю, другу петлю переміщую наперед на ліву спицю і пров'язую лицьовою, слідуючу пров'язую виворітною. Виворітна петля, ми пров'язали рапорт, маркер я переносю на праву спицю і далі в'яжемо. Виворітна петля, петлю знімаємо, слідуючу пров'язуємо виворітною і міняємо ці дві петлі місцями. Тепер цю петлю пров'язуємо лицьовою. Виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна. Тепер дві петлі міняємо місцями, щоб друга була з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в дві петлі і міняю ці петлі місцями. Пров'язую спочатку лицьову, потім виворітну. Далі у нас іде виворітна петля, і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі третього ряду. Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, виворітна петля, лицьова, дві петлі виворітних, лицьова петля, виворітна, дві петлі лицьових. Рапорт ми один пров'язали, маркер переносимо і рапорт повторюємо. Дві петлі лицьових, виворітна, лицьова петля, дві петлі виворітних, лицьова петля, виворітна, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова, і в кінці ряду по виворітній стороні я пров'язую кромкову виворітною петлею. Ми пров'язали петлі четвертого ряду.
П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи на праву спицю, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Тепер міняємо місцями дві петлі, щоб перша петля була з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, слідуючу пров'язую виворітною, лівою спицею підхоплюю першу петлю і міняю ці петлі місцями. Тепер першу петлю пров'язую лицьовою. Дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова. Тепер ми міняємо місцями дві петлі, щоб друга петля була з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на праву спицю. Тепер лівою спицею підхоплюю першу петлю, другу петлю переносю на ліву спицю і пров'язую спочатку другу петлю лицьовою, потім першу петлю пров'язую виворітною. Дві петлі виворітних. Ми з вами пров'язали один рапорт, маркер переносимо на праву спицю і в'яжемо слідуючий рапорт. Дві петлі виворітних, дві петлі міняємо місцями, щоб перша петля була з нахилом вліво, дві петлі лицьових, знову міняємо дві петлі, щоб друга петля була з нахилом вправо. Я пров'язую петлю лицьовою, тепер виворітна петля, знову дві петлі виворітних і в кінці ряду по лицьовій стороні кромкову я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі п'ятого ряду. Шостий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Чотири петлі виворітних, одна виворітна, друга, третя і четверта виворітна петля. Три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. Ми пров'язали з вами один рапорт, маркер переносимо і рапорт повторюємо. Три петлі лицьових, чотири петлі виворітних, одна виворітна, друга, третя і четверта виворітна петля, три петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. В кінці ряду по виворітній стороні кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі шостого ряду.
Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, лицьова петля, дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Тепер дві петлі міняємо між собою місцями, щоб друга петля була з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в дві петлі, міняю ці петлі місцями, от таким чином. Тепер пров'язую петлю лицьовою, слідуючу петлю пров'язую виворітною. Тепер міняємо місцями ці дві петлі, щоб перша петля була з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, слідуючу петлю пров'язую виворітною, і тепер ці петлі міняю між собою місцями, і тільки тепер першу петлю пров'язую лицьовою. Дві петлі виворітних і лицьова петля. Ми пров'язали з вами рапорт, тепер маркер переносимо і продовжуємо в'язати другий рапорт. Лицьова петля, дві петлі виворітних, дві петлі міняємо місцями, щоб друга петля була з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в дві петлі. Тепер ці петлі міняю між собою місцями, пров'язую першу петлю лицьовою, слідуючу петлю пров'язую виворітною. Тепер міняю місцями ці дві петлі, щоб перша петля була з нахилом вліво. Я знімаю першу петлю, не пров'язуючи, слідуючу пров'язую виворітною, і тепер міняю між собою ці петлі. І тільки тепер першу петлю пров'язую лицьовою. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, лицьова петля, і в кінці ряду кромкову по лицьовій стороні я пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових і виворітна петля. Ми пров'язали один рапорт, маркер переносимо і в'яжемо другий рапорт. Виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна петля, дві петлі лицьових, виворітна петля, і в кінці ряду кромкову по виворітній стороні я пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі восьмого ряду.
Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, лицьова петля, виворітна петля. Тепер дві петлі міняємо місцями, щоб друга петля була з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в дві петлі, міняю ці петлі місцями. Тепер пров'язую лицьову петлю, слідуючу петлю пров'язую виворітною. Дві петлі виворітних. Тепер міняємо місцями дві петлі, щоб перша петля була з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю не пров'язуючи, слідуючу пров'язую виворітною. Тепер міняю ці петлі місцями. І першу петлю пров'язую лицьовою. Виворітна петля і лицьова петля. Ми з вами пров'язали один рапорт, маркер переносимо і в'яжемо другий рапорт. Лицьова петля, виворітна петля, дві петлі міняємо місцями, щоб друга петля була з нахилом вправо, пров'язуємо лицьовою, слідуюча петля виворітна. Далі йде дві виворітних петлі. Тепер міняємо місцями петлі, щоб перша петля була з нахилом вліво. Я знімаю першу петлю не пров'язуючи, слідуючу петлю пров'язую виворітною. Тепер ці петлі міняю між собою місцями і першу петлю пров'язую лицьовою. Виворітна петля і лицьова петля. В кінці ряду кромкову по лицьовій стороні я пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали петлі дев'ятого ряду. Десятий ряд. Кромкову петлю знімаємо. Далі в'яжемо виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, чотири петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя і четверта лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля і виворітна петля. Ми пров'язали з вами один рапорт, маркер переносимо і в'яжемо другий рапорт. Виворітна петля, лицьова петля, виворітна, чотири петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя і четверта лицьова петля. Виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля. І в кінці ряду по виворітній стороні кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали петлі десятого ряду.
Одинадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи. Далі в'яжемо лицьова петля. Тепер дві петлі міняємо місцями, щоб друга петля була з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в дві петлі, міняю ці петлі місцями, ось таким чином. Тепер пров'язую першу петлю лицьовою, другу петлю пров'язую виворітною. Чотири петлі виворітних. Одна виворітна, друга, третя і четверта виворітна петля. Тепер міняємо місцями дві петлі, щоб перша петля була з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, слідуючу пров'язую виворітною. Тепер міняю ці петлі між собою місцями. І тепер першу петлю пров'язую лицьовою. І в'яжемо лицьову петлю. Ми пров'язали один рапорт, маркер переносимо і рапорт повторюємо. Лицьова петля, дві петлі міняємо місцями, щоб друга петля була з нахилом вправо. Я пров'язую другу петлю лицьовою, слідуючу петлю пров'язую виворітною. Чотири виворітних петлі. Одна виворітна, друга, третя і четверта виворітна петля. Тепер міняємо місцями дві петлі місцями, щоб перша петля була з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, слідуючу петлю пров'язую виворітною. Тепер ці дві петлі міняю між собою місцями і тепер першу петлю пров'язую лицьовою. Слідуюча петля лицьова, і в кінці ряду кромкову петлю по лицьовій стороні я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі одинадцятого ряду. Дванадцятий ряд кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Шість петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята і шоста лицьова петля. Дві петлі виворітних. Ми пров'язали з вами один рапорт, маркер переносимо і рапорт повторюємо. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, шість петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята і шоста лицьова петля. Дві петлі виворітних і по виворітній стороні в кінці ряду кромкову я пров'язую виворітною. Ми пров'язали з вами петлі дванадцятого ряду.
В'язання повертаємо на лицьову сторону. От ми з вами і зв'язали два рапорта візерунка, ось один рапорт і другий рапорт. І у висоту пров'язали дванадцять рядів. Я надіюсь, що моє відео було для вас корисним, цікавим, що візерунок вам сподобався. Підписуйтесь на мій канал. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я з вами не прощаюся. На моєму каналі буде ще багато цікавих як візерунків, так і майстер-класів по в'язанню плечових виробів і по в'язанню шкарпеток. Всім пока!